Слава Україні! Розпочалася 1287-ма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом було за минулу добу 172 бойових... Давай ще раз. Угу. Все. Ага. Слава Україні! Розпочалася 1287-ма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом за минулу добу було 172 бойових зіткнення. На Північно-Слобожанському і Курському напрямках українські оборонці відбили 11 атак росіян. На Південно-Слобожанському – 7. На Куп'янському напрямку вчора було 14 атак загарбників. На Лиманському ворог атакував 20 разів. На Сіверському було 11 атак, на Краматорському – 7, на Торецькому – 8, на Покровському – 46 штурмових дій агресора. На Новопавлівському напрямку противник учора здійснив 24 атаки. Один раз загарбники атакували на Оріхівському напрямку біля Плавнів, на Придніпровському – тричі. Загалом напередодні противник завдав 67 авіаційних ударів, скинувши 120 керованих авіаційних бомб. Крім цього, здійснив 4918 обстрілів, зокрема 77 із реактивних систем залпового вогню, та залучив для ураження 5462 дрони «Камікадзе». Тим часом за минулу добу авіація, ракетні війська і артилерія Сил оборони уразили район зосередження особового складу, озброєння та військової техніки і 3 артилерійські засоби противника. Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали 800 осіб. Українські воїни знешкодили один танк, 4 бойових броньованих машини, 53 артилерійських системи, реактивну систему залпового вогню, 170 безпілотних літальних апаратів, 89 одиниць автомобільної техніки та важку вогнеметну систему окупантів. Приєднуйтесь до Сил оборони і разом ми неодмінно переможемо. Слава Україні!